Цими днями поціновувачі українського слова та української книги мали можливість зустрітися з письменницею Людмилою Охріменко. В її доробку книги різних жанрів, збірка казочок для найменших діточок, жіночі романи – це улюблений жанр авторки, і твори на воєнну тематику. Серед останніх роман «Оскар», який торік на міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова» визнано найкращим твором у цій номінації. Пані Людмила має доволі цікавий та плідний життєвий і творчий шлях. Її розповіді про це захопили аудиторію з перших слів і не відпускали до завершення зустрічі. Викликає повагу усвідомлена, переконана патріотична позиція письменниці, яка ще задовго до буремних подій на сході України у російськомовному середовищі Харкова перейшла на українську мову. А з початком війни у 2014 році активно зайнялася волонтерством. Паралельно збирала, накопичувала, занотовувала матеріали, які згодом і вилились на сторінки книги «Волонтерські історії». До написання іншої книги «Пригоди мухи в окропі на окупованій території» авторку підштовхнула скупа замітка в інтернеті. А ось із романом «Оскар» все складалося непередбачувано.
Тому що це дійсно унікальна історія героїзму дитини, офіцера, який потрапляє 2015 року в полон, і він потрапляє не будь-куди, а в МГБ ДНР, це Міністерство государственної безопасности Донецької Народної Республіки, це так називалася найстрашніша катівня на той час в Донецьку. І він перемагає своїх ворогів. Це унікальний випадок. І чому він довірив саме мені, я не знаю. Він мені говорив, що він прочитав «Муху», і йому захотілося, щоб я написала, як він сказав, мені сподобалося, що ти пишеш простими словами дуже складні речі.
Розповідаючи про свою творчість, пані Людмила захоплено говорила і про тих українських письменників сучасних днів, книги яких мають зайняти достойне місце у бібліотеках – власних, сільських, міських.
У нас настільки багато класних письменників, у нас настільки багато книжок і дитячих, і для підлітків, наприклад, там Нікуліна, львівська письменниця. Для підлітків це знахідка, це класна письменниця, це хай-клас, високий клас літератури. А чи є вона у кожній бібліотеці? Всі її книжки? Ні. Та ж література про війну, та хвиля, яка пішла 14-го року, хлопці почали повертатися з ротацій. І Мартін Брест, Віталій Запека, Василь Паламарчук, Андрій Кириченко. Я впевнена, що цієї літератури у вас немає.
Більш ніж година зустріч за розповідями, запитаннями промайнула непомітно. Учасники дякували письменниці за щире спілкування та запрошували до наступних презентацій. Ознайомитись із творами Людмили Охріменко зможе кожен бажаючий у міській бібліотеці.